Війна е, безпосередньо в нашому селищі е, застала нас на Волині е, в п'ятдесяти кілометрах від білоруського кордону, де були зосереджені дуже великі війська Російської Федерації, де був, мав бути ймовірний наступ. Була дуже велика паніка, люди бігли, люди не знали, що робити, люди не знали, що організ... ну, там, куди їм, де я там рухатися. Я, як депутат селищної ради, поїхав, збирали ми людей, відправляли. І коли я побачив, що е, ця паніка робиться по селам, я запустив, до мене почали всі дзвонити, питатися, у мене там теж товариші були там, що у нас робиться, так, прорива нема, того нема, того нема. І я запустив цей блог, е, запустив цей канал інформування людям, що відбувається конкретно в нашому селі.
Ми вистоїмо, ми переможемо, ми неодмінно здолаємо цього рашиста, путініста та фашиста. Слава Україні, слава нації і капець Москальській Федерації.
На мене там багато хто говорив, типу Арестович, там два, да, я там кожного вечора я виходив в ефір, це були голосові повідомлення, там відеоповідомлення різного типу характеру. Я просто говорив, сьогодні ми там зробили те-то, те-то, сьогодні у нас відбувається така-то ситуація, кордони не, не порушені, ворог не пройшов. Розказував, розповідав людям, заспокоював людей, що не треба панікувати, бо найбільший ворог – це паніка. Це кожен через це проходить, коли ти вперше заходиш в окоп, коли вперше біля тебе розривається снаряд, тебе перехоплює паніка, ти не знаєш, що де відбувається. Ти в тому хаосі. Саме важливо – це не панікувати, не панікувати і розуміти, усвідомлювати, що де відбувається навколо нас. Тому це був, ну, запустив я, скажімо, цей там блог, блог, як воно називається, я там навіть не <laughs> наскільки в цьому. Я був командиром добровільчого формування е, при ТРО, тобто ми зібралися з хлопцями, отримали зброю, проходили навчання, тренування, полігони, окопи, ми все облаштували за сто днів, е, лінію там цих окопів, все зробили в селищі, щоб охорон... ну, дати людям безпеку. Люди бачили нас, ми патрулювали, ми були постійно, постійно були на людях, люди бачили, що ми робимо, люди розуміли, що вони не одні, що з ними є ми. Дехто там думає, що от ми там в Д Ф Т Г, ми там щось зробили, да, ми там зробили багато, але на сьогоднішній день ризик е- наступу на тих кордонах мінімальний. Е, Найбільше треба допомога тут. Тому е, закликаю йти і щось робити тут, бо якщо ми тут не будемо воювати, то вони по-любому прийдуть до нас.
Да, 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 это он. Перед ним сейчас еще стоит две мотолыги. Одна вторую тащила, тоже сюда запнули. Они авиации попытались найти.
Пиздец, я две года. Ну, сразу это по Срок, Иванич, да.
Да.
Они его, сука, блядь.
Цілий пакет градів.
Все, что больше, да, все, что больше четырех прилетов подряд, это эр эс зэ вэ.
Зараз ще на відтяжці буде один. Є група там в Фейсбуці, де я розповідаю реальні історії е, товаришів, які загинули. Тих, яких е, всі герої, але є люди просто надгерої, да, які, які назавжди будуть в моєму серці, і я назавжди буду з ними, і я їм дякую, що я взагалі з ними був поруч. І просто от історія цих людей. Тому що приходить е, сумна звістка, по, загинув, привозять воїна, його ховають з почестями, але мало хто знає, що конкретно цей воїн зробив. А є різні воїни. Має бути якась градація, да? Тому що є конкретно чувак, який, е, я рахую, вартує бути героєм України посмертно, який, якого, про якого повинні знати. Тому це важливо, щоб діти знали, е, як їхні батьки загинули, що вони герої. Щоб люди знали, що це дитина героя, що це дитина тої людини, яка пішла і віддала життя. Для хлопців важливо, щоб вони знали, що за них не забули, щоб вони знали, що біля них хтось є, що за їхніми спинами хтось є, що є е, командири нормальні, що є е, люди в, в тих містечках і селах, звідки вони родом, які е, щиро йому подивляться в погляд і скажуть: ти крутий чувак, дякую тобі, там його підтримують, і він буде розуміти та усвідомлювати, рухатися далі. Ну, це щось серйозне. Контрнаступ – це сама перша і основна тема контрнаступу – це інформація. Перші е, місяці війни ми жили дві-три неділі, от, а зараз ми живемо контрнаступом. Це взагалі мега круто, мега класно. І він іде, відбувається щодня. Контрнаступ вже працює, він вже йде. Там вже певні йдуть дії, просто якби ми ж не можемо все, все розповідати і не вартує воно того. Ми будемо наступати по, е, на кожному метрі нашої лінії розмежування і будемо їх гасити, де тільки будемо бачити. І щоб вони це, е, вибачте слово, суки, <laughs> знали і пам'ятали. Ми їх не, не пробачимо. Ми дійдемо до своїх кордонів, там ми закріпимося і залишимося. Далі нам нічого більше не треба.
Але контрнаступ іде, діє і йде суперово. Якщо брати з військової точки зору, були проведені теж дуже правильні, логічні, я рахую, навчання, тренування певного особового складу, які є на певних регіонах, які нас підсилює. Тобто ми плануємо, вони підсилили, зробили роботу, ми далі там допрацьовуємо. Тому е, все, всьому свій час, все буде класно. Треба, потрібно просто триматися, триматися і ще раз триматися. Це вже лягає, так. Да. Україна, напевно, стане Україною, дійсно Україною, україномовною, жовто-блакитною. І я глибоко переконаний, що у нас дуже велике і гарне майбутнє. В наше майбутнє складне, але майбутнє наших дітей це буде просто е, ну, таке європейське усвідомлене, тому що зараз нам важливо, ми задали тон, далі докрутити, до, дойти до кінця. І ось ці наші діти, і взагалі я слідкую, от дивлюся, всі люди, які народжені з дев'яносто першого року, вони зовсім інші. А ці люди, ці діти, які є зараз, які вже в ці, в ці роки війни, вони ще будуть краще, вони ще будуть міцніші, сильніші по духу, по своєму коду нації і по е, усвідомленню, е, і вони будуть пишатися тим, що він є українець. Це дуже важливо. Пишатися і розуміти, що я є українець, і нас знає весь світ, і він буде нас знати. І я переконаний, що у нас дуже велике і гарне майбутнє.